Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Хочу запитати вас про те, що відбувається зараз на війні, фактично, з того, що ви спостерігаєте, спілкуєтесь з хлопцями, які до вас в тому числі потрапляють. Що зараз відбувається от станом на сьогодні на фронті? Наскільки ми сильні, наскільки ми слабкі стали за цей час? Ваша думка і яке ваше враження? Ну, ви, я розумію, що 1,5 року вже знаходитесь в Національній гвардії.
Ну, дивіться, Саш, ну це такий провокаційний вопрос, явно не до мене. Як воно, який стан і все інше. Це аналітика не моя. Я знаю те, що я пішов для того, щоб ми виграли, ми перемогли. І я пішов тільки для того, що, ну, кажу за себе, да, і зроблю все для того, щоб ми перемогли. Все, що від мене сьогодні потребує, да, я це роблю. Навіть більш того. Я не кажу це там на камеру і все. Сьогодні я можу допомогти своїй країні, допомогти своїм хлопцям, Нацгвардії в цілому. Ось. Це я роблю. Стали ми сильніше? Да. Стали ми мудріші в цьому? Да. Хтось каже, що нас не вистачає. Ну, напевно, треба рухатись в цьому напрямку. І сьогодні ті, хто хоче нас якось скомпрометувати і все інше, то, ну, треба на це не обертати час і рухатись тільки вперед. І сьогодні, наприклад, я думаю, що я пішов, я устав, всі устали від цього, від війни. Но я сам пішов і сам собі сказав, що поки вона не закінчиться, я не уйду. Все. Тобто, як би там не склалося, все інше, але я рахую на те, що треба швидше добігати до того, щоб все це закінчилось.
Ви також сказали, що основна ваша мотивація, чи одна з головних того, що ви пішли захищати Україну, щоб діти не бачили війни, щоб ви не залишали на них все це жахіття. Я нещодавно бачив документ, який підписав Путін. Це бюджет на оборонку на найближчі 3 роки. Ну, це рекордні суми. Тобто,
Дивіться, що Росія підписує, що вони хочуть робити, там, запугують цифрами, рисують там. Це вже таке, знаєте, предсмертний храп.
Конвульсії.
Да. І це, що вони роблять, так там, я не знаю, трильйони пишуть. Ну, це вже інше.
Тут в іншому хотів вам поставити питання, виключно до вас особисто.
Да.
Та? Це означає, в принципі, якщо все відбувається як зараз, ну, з їхньої сторони, ми сподіваємося, що все зміниться, звісно, що вони можуть, що вони планують воювати 2, 3, 5, 7 років.
Угу.
Тобто, ну, поки дійсно буде живий Путін, на жаль, от така історія. Не бачимо ми поки від Заходу рішучого рішення, що Путіна вони хочуть змістити. Відповідно до вас питання, чи готові ви бути до кінця?
Я сказав, я прийшов до того кінця, поки Росія. Ну, я думаю, що війна закінчиться, коли Росія розвалиться. Но насамперед це ж не так швидко працює. І друге, хочеться вже в певні кроки до перемоги побачити. Ну і часу не так багато стало. Тому що я ж сказав за дітей, я сказав за те, щоб діти просто, війна закінчилась, вони всі будуть проходити через воєнкомат, будуть навчатися, інше. Ну, хай вони навчаються на полігоні і все. Там скільки там, 3 місяці, скільки там, 5 місяців вони будуть навчати. Ну, тобто я думаю, що ми всі пройдемо, всі діти пройдуть через навчання. Так воно буде. Як воно через скільки закінчиться, через місяць, два чи півроку, да, чи як вони там хочуть розтягнути цю війну, все інше, ну, це їх питання, це не наше питання. Мене, коли грав в київському «Динамо», Лобановський, перші слова, коли він прийшов в команду, він казав: ви готуйтесь грати проти Барселони, проти Реалу, проти Ювентуса, Манчестера, всіх інших. Но ви не дивитесь, як вони грають. Ви дивитесь, як ви будете грати. Від вас все залежить. Сьогодні залежить все від нас. Не залежить від Росії. Що вона буде робити, як вона, від них це не залежить. Ми залежимо тільки від себе. Згрупуємося, зробимо, і все буде добре. Я розумію, що сьогоднішню націю вже, як вони думали в 22-му році, коли вони думали, що вони нас знищать і направлять дуло в спину, і ми підемо на Європу, то такого вже не буде.
Ми зараз в Києві знаходимось, і з того,
Ми в Києві, да, і сьогодні у нас 24 рік.
та, до речі, нещодавно був День захисників України. Вас з цим принагідно вітаю.
Дякую.
Це вже точно ваше свято.
Вот так получается, да, вже що-то, я кажу, що щось багато ветеранів.
Це вже не сплутати з 23 лютого.
Ветеран футболу, <laughs> ветеран війни, ну, то есть забагато всього.
Головне, щоб в кожній цій сфері бути успішним, дійсно.
Ну, молодий перспективний, це наступна станція.
Так. Владиславе, виходячи з того, що ви бачите в тилу, Київ наразі є тилом. Тил готовий до того, що ви розповідаєте, що кожному доведеться пройти через війну, пройти підготовку, прийняти так чи інакше участь у обороні держави,
Дивіться, сьогодні не треба давити, не треба давити через ТЦК, не треба давити, це должна бути політика, яка там каже, отак воно повинно бути. Це в формі не демократичній, а от є правила. Правила знаходження на території України. І все. Тобто всі пройдуть. Перші, всі бояться. Перший, хто пройде, скаже, та це, блин, ну, це повинні всі зробити. Пройти як тактична медицина, пройти. Сьогодні всі проходять. Ніхто ж не кричить, що не кричить там, що навіщо це ми робимо. Тактична медицина, хтось там стрілять, їздить, хтось там ще щось робить. Ну, всі роблять щось. Ну, а це буде організовано. І всі будуть проходити. Я думаю, що і після школи хлопці захочуть, багато і дівчат захоче пройти через це. Ну, к сожалению, у нас така сьогодні дистанція, яку треба витримати. У нас такий сусід, з яким треба буде якось жити і бути готовими до всього. І напевно, да, напевно, нам треба цей шлях пройти, щоб стати мощніше.
жити і воювати.
Тобто, я думаю, що Україна буде сама сильна держава в світі.
Коли ви бачите ролики, я впевнений, ви їх бачите, з представниками ТЦК, Одеса, Харків, ну, тут регіон не має значення, це може бути Ворохта, Карпати. І бачите, як вони дійсно пакують людей, люди кричать, потім це розганяють в тому числі різні пабліки. Є вже навіть конкретні пабліки, які, ну, суто розганяють цю історію, де представники ТЦК порушують права людей. А що ви думаєте в цей момент? В чому проблема?
Проблема в тому, що не розбираються з цими ТЦК і все інше. Ну, культури нема. Культури того, щоб дати повістку, провірити документи і все інше. А культуру якусь взяли як спеціально, я не знаю, просто хватати людей і показувати це в пабліках, ну, це щось. Треба державі, треба,
Ні, ну не вони показують це, знімають просто люди, ясно.
я розумію це, але треба це якось присікати і все інше. Виводи робити. Бо сьогодні військові, вже до них такі відношення, якби, ну, коли ти йдеш там, вони думають, що ти ТЦК. Ну, я коли йду к футболістам, я кажу, кого забирати? Ну так, я шуткую, звісно. Ну, тим паче, ну, це ерунда, яку роблять у нас в державі. Ну, треба це присікати на певному рівні. Це нам не плюс. Це те, що от потім кожному скажеш, ну, треба пройти через навчання, через навчання. А всі вже не слухають навчання. Яке навчання? Вже думають, що туди. Вже війна закінчилась, а вони думають, що їх знову на війну відправлять. Ну, а ТЦК так запугає, що діти сьогодні маленькі, вони через 5 років стануть великі, і вони будуть розуміти, що, хто такий ТЦК.